В холодну пору року шкіра наших рук часто обморожується, завітрюється і тому потребує особливого щоденного догляду. Такий щоденний догляд може забезпечити ефективний і надійний крем для рук з натуральними складниками від української компанії Primaflora. Цей крем має дуже ніжну легку консистенцію, приємний нерізкий аромат, підходить для щоденного догляду за шкірою рук і нігтями. Він легко наноситься і швидко всотується шкірою. Шкіра просто його з'їдає як смачну їжу, не залишає цей кремчик на шкірі жодного жирного сліду. Збалансована формула вітамінізує шкіру, запобігає розшаруванню нігтів, тому його можна втирати так само і на ділянку нігтьової пластини. Це зовсім не зашкодить нігтю. Кремчик нейтралізує негативну дію довкілля, а також побутової хімії, якщо ви працюєте на роботі чи стикаєтеся з нею в домашньому побуті. Після використання кремчика ви відчуєте легкість, м'якість, відчуєте, яка ваша шкіра ніжна на дотик, просто оксамитова. І що найголовніше, цей крем справді має довготривалу дію і ефективно запобігає сухості шкіри, почервонінню, лущенню. На очах просто шкіра омолоджується і виглядає дуже ніжною і приємною на дотик. Рекомендую обов'язково спробувати цей кремчик. Масажними рухами на чисту шкіру рук втираєте невеличку кількість крему і так само втираєте в нігтьову пластину. Відчуваєте задоволення і комфорт. Щодо складу кремчику, кремчик випускається в такій упаковці дев'яносто грамів. В складі ви можете прочитати на зворотньому боці тюбу, що у складі є, крім основних компонентів води, гліцерину, емульсійної основи, масла ші, також емульсійний віск, олія авокадо, олія зародків пшениці, парфумована композиція, екстракт календули, екстракт гінкго білоби і алантоїн. Рекомендую вам спробувати і залишити свій відгук.